Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні чергове засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва з 39 засідання з 5 депутатів присутні три, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб роботу нашої комісії розпочати, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Запрошена на засідання комісії Мустафаєв Тимур Сергійович, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Масюк Юлія Миколаївна, секретар селищної ради. На порядок денний пропонується винести одне єдине питання про затвердження, про погодження проекту рішення Опішнянської селищної ради про внесення змін до показників селищного бюджету на 25 рік. В кого які будуть пропозиції, питання? Хто за те, щоб даний порядок денний за основу і в цілому затвердити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, приймається. Щодо регламенту, я думаю, що за півгодини без перерви. <laughs> Хто за цей регламент, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Про погодження проекту рішення Опішнянської селищної ради про внесення змін до показників селищного бюджету на 25 рік. Наталя Федорівна.
В зв'язку з тим, що вчора надійшла субвенція з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету пропонується внести зміни до доходів бюджету територіальної громади по загальному фонду на суму 245 тисяч 720 гривень. І відповідно внести зміни до видатків селищного бюджету, збільшити обсяг видатків по коду програмної класифікації 06 13 193 забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів на суму 245 тисяч 720 гривень по загальному фонду.
Питання? Питання відсутні. Є пропозиція винести дане питання на розгляд виконавчого комітету Опішнянської селищної ради відповідно до нашого регламенту і відповідно відповідних рішень Опішнянської селищної ради.
Внести зміни до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на 25 рік, розподіл обсягів міжбюджетних трансфертів з обласного бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету згідно з додатками 1.3, про які сказала Наталя Федорівна, фінансовому відділу селищної ради Фесенко Євгенію Миколайовичу провести відповідні зміни до розпису селищного бюджету і винести дане рішення на затвердження чергової сесії селищної ради. Такий проект рішення пропонується винести на виконавчий комітет. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Робота нашої комісії вважаю закритою. Дякую за увагу всім.